Покажу вам зараз кусочок отаких автомобілів, що є у дилера. Якщо щось зацікавить, пишіть в особисті. То у нас пішов вже дощ. 179 тисяч пробігу. Міні Купер, бензин, автомат, 20 рік. Блін, погано видно салон. Так, отакий Opel Corsa на 1,2, бензині, на механіці, 23 рік, 62 тисячі всього-навсього пробігу. Ось таке Peugeot. 5008 на бензині, 7-місне, 1,6, 138 тисяч пробігу. Mercedes GLA, бензин, автомат, 17 рік, 127 тисяч пробігу. Mercedes B-класа, 17 рік, 224 тисячі пробігу, бензин, механіка. І тут у нас що? Це у нас Fiat 500 на X-Cross, бензин, механіка, 18 рік, 183 тисячі пробігу. Так що, якщо тебе зацікавив якийсь автомобіль з тих, що я тобі показав, пиши мені, дзвони в коментарі, а то у нас почався дощ.